Наш звичайний вихідний. Чистим Джином сніг. Джин! Ай, застряв шарик. Давай я достану. А ти не достанеш, там дуже вузько. Хопа. Давай, туди. Сюди. Ось у мене. Надурив його. Ось. Ех, потішний джиник. Да? Класний пес. В общем, чим я займаюсь на вихідному? Сполоснув тільки що Сорентіка, бо він вже такий був брудний. Так чисто два відра теплої водички, мочалочкою змив і все. Це що? А, це не царапина, це волосинка. В салоні не прибирав. Отакий трошки бардачок. Ні, ну бардачок ото, а бардак ось. Ну нормально, нічого страшного. В общем, в принципі, катаємося далі. Танюша сказала, пижика не мить, бо буду битий. Каже, нехай стоїть так, а то позамерзає все. Ну, в неї, в принципі, теж відносний. Ага, бардак, да. <laughs> Ну, скільки їй вже місяця? Та місяць точно, мабуть, як не мив цю машинку. Нормально, а так, то що, катаємося. Проблем немає. Тоді я виправив ситуацію із кабелем на свічки накалу. І тепер взагалі заводиться з полпинка. Навіть якщо було мінус 13, взагалі все чітко. Заглянемо під капот. Оце я так завжди перевіряю, що в мене. Відкрив, подивився і закрив. В принципі, машина 10 року, 260 майже тисяч пробігу в лапках. Бо, ну, доказати кому, що це оригінальний, нікому не докажеш. Бо, як я кажу, я сам собі не вірю, не то, що ще, щоб хтось вірив комусь, да? Але, в принципі, коли я її купив, було 212 тисяч, і я вже це розказував, зараз на ту сторону обійду. Я купив і просто катався. В общем, не було часу, постійно об'єкти, робота. О, а що ти робиш? Джин, ну не чуди, не можна таке робити. Забирай його. Ну що ти це зробив? Шкодник. Всю кору розрив. В общем, я катався і горя не мав, а потім один прекрасний момент. Шків, ось він отут знаходиться, погано його видно. В общем, він приводить ремінь гідроусилителя, потім генератора і кондиціонера, мабуть, да. Все приводить в дію, а за колесом не видно. Ну, зараз я туди залізу, вам покажу, там лючок такий є. Воно та дирочка, ота, поняли ви? У неї треба дивитися на стан шківа. Якщо резина полопана, то треба його негайно міняти. Болячка в тому шківу десь 180-210 тисяч. Це він ходить, лопає, обриває. Ну і в мене так і сталося. Я включаю кондиціонер, пішло навантаження, загорається лампочка зарядки. Думаю, що таке? Я був під Києвом, я так додому їхав, то включав, то виключав, не міг поняти, що. Получилося, що я вже доїжджав майже додому, І в мене обривається шків, і він там повисівся, в общем, внутрянку резину. Про цей, і воняло резиною такою паленою. Ну, я заглянув, подивився, все рівні крутиться, все нормально. Я їхав, потім це обірвало. Гідрач пропав, зарядка пропала, помпа відключилася. Я приїхав додому, температура трошки піднялась, я тут приїхав буквально 5 кілометрів максимум. І це сприяло тому, що проявився радіатор. Бо у них теж на такому пробігу 200, ну, в общем, 180-210 тисяч вигниває низ радіатора. Коли будете купувати таку машинку, ось оцю решітку під номерами дивитесь, радіатор видно. Він должен бути соти, должны бути рівні, а вони в мене були такі вигнуті. Я цього не знав. В общем, потік радіатор. І коли я це все діло міняв, є в мене відосики, правда, в інстаграмі збережені. Я розбирав морду, всі меточки, всі, кожний зажимчик на патрубках, ось як оці, ви поняли, да? Стояли із фарбою, все позначено, все було в оригіналі. І також, як я відкрутив гаєчку, ось як тут, наприклад, є така заусениця, бачите? Фарба скусується головкою, а там все було в ідеалі. Значить, до морди ніхто не лазив. Це признаки того, що рідний пробіг. І також по ходовій, це я вже міняв опорники стойки, ось десь місяця два назад. А тут було все так фарбою помічено. Не знаю, де таку фарбу знайти. Якась така голубувата, в общем, фарба. Та я нічого тут такого не бачу по кольору. Ну, факт в тому, що було все помічено, і до ходової теж ніхто не лазив. Так, а ми зараз подивимося з вами на нашу переділку. Та що тут все нормально. Там, бачите, оце все в термоусадці, білий кабель, ну щоб він в очі не кидався, надів термоусадочку. І той контактик, який пішов на шину, вон там він, дивіться, бачите, фарбована шина алюмінієва. Там все закрито клеєвою термоусадкою. В общем, щоб не окислялося. І нормально. В общем, хлопці, так, машина в мороз погано починає заводитися. Ну, перше діло, це акумулятор слабий. Але якщо він слабий, то він слабо крутить. Якщо крутить все нормально, провіряємо оцей кабель. Якщо з кабелем у вас все нормально, ви косу свічок накала міняли, то дивимося свічки, щоб всі були робочі. І все, і буде щастя. В общем, дизель — залог успіху. Нормальний контакт, хороший акумулятор, робочі свічки. Да. А так я вам скажу, машина проблем не создає зовсім. Я просто на ній катаюся в задоволення. Якось говорили з дружиною, на що б ми її поміняли. Я навіть не знаю, на що б я її поміняв. 10-й рік, колір прикольний. Ну, в принципі, машина все, як я і хотів. Ага, ще ж таке вийшло, коли ми дали за неї завдаток.
А, були коцки. Отут була тріщина на цьому додатковому поворотнику і на тій стороні. Як з AliExpress за 300 гривень заказав пару і за 300 ці ж і продав на OLX. Оце стекло у нас не оригінальне. Воно у нас виходить 2009 рік, машина 10, все остальне 9. Продавець каже, та вона ж може, бо якщо там в кінці року, туди-сюди, так одне не може стекло, должно бути всі однакові. І він почав дивитися по базі в Германії, де він її брав, і вона 5 лютого з конвейера зійшла. А я кажу, нічого, ще й на моє день народження. І він каже, та все, це ваша машина. <laughs> Да, в общем, така та історія була з покупкою. Лобовуха була міняна ще в 11-му році в Германії, і цього літа, здається, да, цього літа я замінив її також, бо зловив камінець, і потім воно так тріснуло вниз, в общем, воно мені бліки мішало, то я обично китайську купив. Хлопці вклеїли, 7800, здається, обійшлося з роботою, і катаюсь далі. Та я так. Да, комплект резини один. Така вже резина. Та ні, ну як ще їздить, гребе. Ось в ліс їздили, гребе хорошо. Машинка, в общем, чітка. Я задоволений. Зрівняти є з чим. О, оце номер. Ось, пропустив. Зрівняти є з чим, було в мене багато машин. Дев'ятка, Chery Amulet, Opel Vivaro, Chery M11, Chery Tiggo, Passat B3, ВАЗ 2112, Passat B5 і ця. Да, і Sorento. Наче всі перечислив. Вона в дружини трошки менше було. В неї була Chery QQ, потім Smart спустя 7 років. І, ну, Smart недовго був, місяця 3, вона покаталась. І ми взяли її пижика 107-го, 13 рік, молодша машина, ще моя. Але вона дуже з малим пробігом, 82 тисячі, здається, було, зараз десь 85. Жіночка їздила 52 року, здається, народження. Вона в салоні взяла, в салоні її по трейдину, походу, й здала, бо ми в Полтаві в салоні і брали її. Резина ще була зимня літня 13 року, акумулятор 13-го. Він ось буквально місяць назад просто перестав крутити, то я купив новий, а той здав за 190 гривень, там же ж де купував. Ну, пижик також прикольна тачка. Дружина хотіла купешну. Ну, після смарта їй більш якось зайшло купешного варіанту. Двері більші, зручно. Ну, вони з доцею їздять вдвох, там інколи там бува однокласників підвозять. Доці ніхто і все, коротше. Машина класна. Да, по пижику ще хотів сказати. Я ж тут підняв кліренс, тут же ж не так просто. Бо колеса рідні менші, 185 на 65 R14, а тут 155 на 55 R14. Вони такі низенькі, гупають і так далі. Це Преміора, Приморі, м'якенька, класна. Минулого її зими я брав.
Стоять у мене. А, тут не видно. В общем, стоять проставки. Стойку знімав і між стаканом і опорником ставив проставочку. А ззаду, зараз покажу, на 3 см, але вона від того піднялась на 4,5 см. Не знаю, чого це так спрацювало. А ззаду, вон, бачите, червоні такі алюмінієві штуки стоять. О, тут уже все на цьому корозія йде. Ну, то таке машина ж. Йо-моє, машина. А що це таке? Так поржавіло. Оце пижик гниє вже. Я навіть не заглядував сюди вже сіки. Танюша їздив, в общем, треба буде по весні це все почистити, підкрасити і обробити. В общем, суть до діла. Ось такі проставки під пружини, піднялася жопа. Ну, з цією резиною є нюанс, коли поставили, терли оці підкрилки пластикові, оригінальні, і сам бампер тер. Я це все сняв, оце все підрізано, бачите, все видно навіть не по заводу, реноватором і підчухрав, і сам бампер зрізав, щоб була щель і було куди колеса ходити. Бо їдеш, воно дир-дир-дир-дир. Але просвіт в арках взагалі такий на 5 пальців, а кліренс. Та дивіться, я не достаю. Скільки це сантиметрів? Не знаю. Чик-чик. Коротше, не знаю, скільки це сантиметрів, неважно. А, якщо ось 10 сантиметрів. А так, ого, то це десь 22 сантиметри. От вам і кліренс. Ну, понятно, балка і так далі. Воно робить менший. Соренто то він більший. Але Соренто це інша машина. Да. Машинки, машинки. Машинки це прекрасно. А коли їх є дві, то взагалі хорошо. Вдруг що, ось як моя не завелася в мороз, бо погані контакти були. Викотили з двору, сіли на пижика і поїхали. Тому краще мати дві машини. <laughs> Да. В Соренто я поміняв музику. У мене була нештатна магнітола, ще німець міняв. Ну, вона GPS не працював, бо там карти треба було закачувати і так далі. Я вирішив взяти ось такий 10-дюймовий планшет. Ну, така вона, увесиста, десь кілограма півтора важить. На Android 13 у бардачку у мене тут стоїть. А, я туди назад закинув, в общем, сім-карта, щоб інтернет був. І також руль працюють, кнопки. І ось знизу у мене тут AUX, це все діло. Воно також все працює там через переходничок. З магнітоли самої виходить два шнура на USB. То один шнур підключив туди на флешку, а другий викинув в бардачок. Ну, по інструкції почитав, що два слота разом не працюють. Або той, або той. Не знаю, на що вони два роблять.
Ну так воно є. Виглядає прикольно. Ну оця рамка вся, де стоїть магнітола, ось оця отсюда, оця повністю вниз, це мінялося. Воно даже просто чорне, оригінальне трошки з оттінком. Але воно вписується нормально. Довго вагався, думав, буде виглядати по-дурному. Ну, виглядає прикольно. В общем, її зручно користуватись. А оцей прикол, що тут стояв, показує, коли пасажир не пристібнутий, часи, то його я оставив, бо там треба було сопротивлення робити, щоб airbag оцей працював. Я просто його прицепив знизу під торпедою там на посилювач стяжками, нормально. І хай собі там живе. Так, самий Соренто. Продовжимо про нього. Він у мене на два ряди, вони є на три. Але так як я займаюся ремонтами, мені потрібен великий багажник. Багажник просто супер. Коли ви берете варіант із додатковими сидіннями в багажнику, то це у вас по цю штуку весь багажник. Тут у мене, як завжди, мочалки, шприци і так далі. В общем, для плитки все, що треба. Ну і таке ключі, щоб запустити машину, когось потягнути, домкрат. В общем, стандартний набор. А сюди трошки бардак. Ну, як ви бачите, ось М100 дніпровські ящики, раз, два, три штуки. Під низом ще там ключі лежать і куча всього. То фен, то гравер, уровні, респіратори. В общем, всяке таке для роботи, що мені потрібне, вожу з собою. Так, тут треба трошки поправити, бо не защолкується, ось мішає. Щось десь впирається. А, ну це впирається ця штукенція. По-любому. Ось оце. Тут треба просто гравера чуть-чуть в сторону. Ось так. Це опустити. Все. Нормально. Все склалося. Ну, а так як щось велике вести, то це ж логічно. Сідушки положив і вже там майже 2 метри рівний пол є. В общем, хто любитель природи, теж зручно. Їздить, місця хватає. Матрас кинув і ночуй. Але краще мати бусика, кемпера. Із плитою, з усім остальним. По салону. Знаю, хлопцям буде цікаво. Кожа гіпопотама, або як там кажуть, бігемота. В общем, кожзам, такий він грубий, на ощупь якісний. Ще він весь в оригіналі. У мене тільки ось є потертості. І ось тут була, в общем, залом такий був, тріснуло. Це ще зразу. Я його купив, жидка кожа називається з AliExpress. І просто його так. Спочатку суперклеєм там підклеїв, нічого не підкладував, і потім затампонив разів з 30 пензликом. Пройшовся, підсохло, пройшовся, і так воно тримається, це вже рік. Не розходиться. Але я з хлопців узнавав, оцю вставку переклеїть і оцю, ой, перешить, оцю вставку і цю 2800. Руль Не оригінальний. По перетяжці це робили мені на Баранка.ua, але і строчка оригінальною, ну і структура під оригінал. Руль щось обійшовся, здається, 3800. Да. Але нормально. Ну, я приїхав, вони зняли руль, свій кинули, поїздив дня 3-4, потім зателефонували, все готово, раз-два переставили, розрахувався і поїхав. Ну, чехли не люблю. В общем, така структура прикольна. На B5 Passat я сам перешивав термовінілом, 380 гривень обійшлось. Ну, то вже інша історія. Passat проданий. Немає його. Ну ладно, пішов я до хати, бо я вже замерз. Отакий то, в общем, міні-обзор той машини. Чи не обзор, а просто розмова від власника. Ну да, це виходить, що вже 2,5 года на ньому їжджу. Да. Машина тільки радує. В общем, хто хоче такий Соренто, рекомендую. І в поєднанні 2.2 турбодізель і шестиступінчастим автоматом якраз ідеально. Бо 2.4 бензин, там щось по отзывах. В общем, коробка слаба для двигателя чи щось таке. В общем, летить коробка часто, пишуть. Не знаю, напишіть, що ви скажете насчет той коробки. Ну, у мене проблем немає. А, я ще цього робив. Ладно, підемо за хату побалакаємо. Я ще першу зиму застряв у багнюці, виїжджав, ну я виїхав, все. І потім почало бити помилку, коли я нажимаю повний привід на блокування і виключаю. Вона горить довго. Я почав в інтернеті шукати, що це. Пише, що не працює повний привід. В общем, туди-сюди на СТО заїхали, підняли, не крутиться кардан. Це їхня болячка. Також, якщо не обслуговувати повний привід, то раз на 100 тисяч треба туди лазити, все змазувати, то обриває юбку привода. В общем, попав я тоді на 800 доларів по ремонту у Києві. Робили мені хлопці, не пам'ятаю. Як, ну, у мене є бумага, якщо комусь треба буде адреса, то можу дати, бо гарантія була рік. В общем, знімали коробку, розбирали, замінили масло, фільтр, юбку привода замінили. Також, що там у нас виходить, роздатка? Да, роздатку перебрали, там теж шестерню поміняли, все помазали і на коробку додали додатковий фільтр. Зараз, наприклад, можна масло поміняти у коробці із заміною фільтра цього наружного, бо внутрішній фільтр міняється тільки тоді, коли розколоти коробку. Та і все. В общем, це зробили. Я їжджу, ось їздили 2 дні назад в лісок гуляли, то там виїжджали. Ну, хто коротке відео дивиться, то бачив, як я під гору підшліфовував. Ну, нормально вийшла вона, в общем, без проблем. Все-таки, хоч це не повноцінний повний привід, але Ну, так їздить зручно, не знаю. Ось слизька дорога на вулиці, виїжджаєш, не чищено, шик-шик і поїхав. В общем, нормально. Це набагато зручніше, ніж просто передній привод. Да, це трохи буде більший розход, бо коли в мене обірвало юбку, то розход став 7,5 до 8. Отак. А так то в мене в основному. Да, ні, не до 8, даже 8. 8 розход, а так то в мене 9,2 стандартний. Ну, в більшості він виходить, якщо так підгазувати, підшліфувати, то десяточка по місту. А то все-таки, ну, 8 було, да? Тобто, да, кардан крутиться, солярочка горить. Та і все наче. В общем, що сказати, итого пройдених мною, це виходить, що у нас 50 майже тисяч кілометрів за 2,5 года. Я машиною повністю задоволений. Хто хоче купити, рекомендую. Але отзыв отзывом. Така мені попалась машина, бо БУ є БУ. А вам вибирати особисто. Це треба дивитися, щупати, провіряти, бо це така прям серйозна лотерея. Да. У мене навіть по підкрашуванню передній бампер тільки фарбований і задня ляда. Ну, мені продавець за це сказав, і я толщиком провіряв, то да, насправді так і є, без шпакльовки, торічний окрас, ну крашене. Але то дрібниці. В общем, головне, щоб машина їздила, радувала і нічого не ламалося.